Два місяці в СІЗО проведе екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Його адвокат Ігор Фомін каже, що вже за добу він оскаржить рішення суду. Я нагадаю, пану Луценку змінили запобіжний захід із підписки про невиїзд на утримання під вартою. Причина – затягування екс-урядовцем слідства. Сам обвинувачений каже, справа шита білими нитками. Наразі Луценко перебуває в слідчому ізоляторі Ес Бе У. Відомо, що в колишнього міністра двомісна камера. Про найгучніший арешт останніх днів Сергій Кудімов.
На кілька секунд біля Печерського суду блокують частину Хрещатика. Три мікроавтобуси із блимавками хутко проскочили до двору. Тієї самої миті за чиєюсь командою люди в цивільному блокують підступи до суду.
Руки забери, руки забери. Ну тогда отойдите в сторону, пожалуйста.
Однак камера Т С Н на кілька секунд вихопить екс-міністра внутрішніх справ. Прикутий кайданками до співробітника Ес Бе У Юрій Луценко заходить до приміщення суду. На цих кадрах із камери відеоспостереження неподалік будинку Луценка видно, як у неділю затримували колишнього керівника українських міліціонерів. Ось він вийшов вигуляти собаку, однак щойно Юрій Луценко зникне за рогом, із припаркованого неподалік таксі вискочать кремезні хлопці та чимдуж кинуться услід за ним. Затримували колишнього урядовця начебто у справі про отруєння екс-президента Віктора Ющенка. Однак уже сьогодні в Генпрокуратурі пояснили, Луценко навмисно затягував слідство, повільно ознайомлюючись зі справою про свого водія.
Ми попереджали його про те, що у разі, якщо він буде затягувати терміни ознайомлення і не буде виконувати цих вимог, йому буде змінена міра запобіжного заходу.
І ще рік тому уявити ось таку картину було складно. Неголений та втомлений колишній міністр внутрішніх справ за ґратами слухає обвинувальні аргументи прокурора. У залі група його підтримки, народні депутати із НУНСу та дружина Луценка. На слова слідчого вона реагує емоційно.
Хіба це можна витримати таку брехню? Ну це просто брехня, брехун.
Ходить будеш важко.
Будеш ти імпотентом. Я дивлюсь тобі в очі, ти будеш імпотентом.
Сам Юрій Луценко безапеляційно заявив, справу шили білими нитками.
Сьогодні розглядається не кримінальна справа, сьогодні розглядається політична розправа. Екс-міністр внутрішніх справ має сісти, причому і головне, щоб мовчав.
У короткому інтерв'ю Луценко пояснив, що читає по сто п'ятдесят сторінок справи за одні відвідини слідчого. Більше не встигає, оскільки слідчий заборонив знімати папери на плівку.
Поэтому я считать бы теоретически могу и больше, но это означает конспектирование.
Так, давайте не будем давать комментарии.
А це вже я буду рішати, що мені давати, що не давати, а не ви.
А, а які трапили, сорі?
Ну,
А ви що, ви що, суддя вже?
За розмови з журналістами в залі суду Луценка в наручниках навіть вивели в коридор.
Свобода слова у нас.
А потім суддя зачитала ухвалу.
Обрати відносно останнього запобіжний заход у вигляді взяття під, під тримання під варту.
Це означає, що Новий рік Луценко зустрічатиме в СІЗО. У Генпрокуратурі тим часом упевнені, що впродовж двох місяців екс-міністр не сумуватиме.
Ну, йому ж треба буде чим займатися зранку до вечора. Я думаю, що він прочитає швидко.
Тим часом адвокати колишнього головного міліціянта країни вже заявили, на рішення суду подаватимуть апеляцію. Сергій Кудімов, Валентина Доброта, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.